А ви знали? Вітамін С – це ключ до здорової та сяючої шкіри. Він зменшує пігментацію, вирівнює тон шкіри та стимулює її вироблення колагену, забезпечуючи пружність та свіжість. Але щоб отримати максимальний результат, необхідно визначитися з правильною формою вітаміну С. Давайте розберемося. Аскорбінова кислота – це чиста форма вітаміну С, яка діє найшвидше. Вона ефективно освітлює забруднення, зменшує плями та бореться з вільними радикалами. Але ця форма дуже чутлива до повітря та світла, тому засоби з нею необхідно зберігати в герметичних та непрозорих упаковках. Найкраще підійде для досвідчених у догляді. Етилова аскорбінова кислота – це стабільна форма, яка зберігає активність тривалий час. Вона м'яко впливає на шкіру та не подразнює її, тому чудово підходить для чутливої шкіри. Її можна використовувати, якщо ви не засвоїли знайомство з вітаміном С. Магнію аскорбілфосфат – це водяниста форма, яка має легкий зволожувальний ефект і підходить для тих, хто тільки почав використовувати вітамін С у догляді. Вона менш активна, ніж аскорбінова кислота, але діє поступово, що дуже корисно для новачків. Тетрагексилдециласкорбат – жиророзчинна форма, яка здатна проникнути в найглибші шари нашої шкіри, забезпечуючи тривалий ефект. Вона стимулює вироблення колагену, має антиоксидантну дію. Чудово підходить для сухої та зрілої шкіри. Обирайте форму вітаміну С в залежності від потреб вашої шкіри та рівня досвіду у догляді. І не забувайте використовувати S P F-захист, щоб підсилити ефект і захиститися від шкідливого впливу сонця. Ти маєш обов'язково підписатися, тому що наступна інформація буде ще цікавішою.